Вітаю! Подивимося карту підказку на сьогодні. Це чудова карта, от я її знаю у всіх інтерпретаціях, у більшості вона програється в плюсі, да? Тобто вона не мінусова, а плюсова. Отже, давай, давайте подивимося дві сфери, особиста і сфера роботи. Особиста, ну хтось може отримати подарунок. І це не обов'язково, знаєте, матеріальний подарунок. Хтось може отримати подарунок як е, якась прекрасна, хороша порада, коли людина от про вас попіклується, коли людина скаже якесь приємне слово, можливо, навіть те слово, яке ви ніколи би і не очікували почути саме від цієї людини. Тому оця от людинка, яка сьогодні в вашому житті є, дуже сильно її цінуйте. Тому що, знаєте, такі люди даються нечасто. І за все, і за все маєте дякувати. От просто прийміть для себе таке правило, що кожного дня маєте пропрацьовувати, проговорювати, прописувати практику вдячності. За що ви вдячні саме цій людині, яка дарує вам подарунки, яка дарує вам прекрасні слова. Якщо говорити про робочу сферу, то сьогодні ви можете отримати нові можливості. Можливо, ви зможете отримати якісь перспективи на нову посаду, на нові проєкти, на нову взаємодію. І тут якраз дуже класно сьогодні, знаєте, оцей от місточок, місточок для себе вибудовувати, але вибудовувати екологічно. Так, щоб і ця людина залишилась задоволена, і ви. Ось це от запам'ятайте, тобто про такі компроміси, про колаборацію, про взаємовигідну позицію. А не так, що тягнути на себе. Тільки будете тягнути на себе, все, провал. Будь ласка, робіть репости моїх відео, тому що от комусь ця карта дня сьогодні дуже-дуже знадобиться. І хтось мене побачить і захоче, наприклад, замовити в мене особистий розклад на картах Таро, який я проводжу, роблю. Там вже детально ми проглянемо вашу ситуацію. Також підписуйтесь на мій Інстаграм, Ютуб, Фейсбук, ТікТок. Розповідайте про мене. Мені це дуже приємно, тому що я кожний день стараюсь для вас, працюю для вас. Я тут є. Чудового дня, скоро побачимось!